Спасибі вам за вашу чуйність, доброту й тепло.
Спасибі за доброту і підтримку.
Спасибі вам, що підтримували, що часто хвалили.
Ми хочемо подякувати вам за всі ті знання, які ви вклали в наші голови, за всю ту доброту, турботу і ласку, які ви вклали в наші серця. Вони нам неодмінно знадобляться, і ми завжди будемо вам вдячні.
Вибачте нас за те, що ми не завжди прислухалися до ваших порад, завжди робили по-своєму. Дякуємо за вашу добру та мудру науку.
У цей день хочеться щиро подякувати вам, адже завжди ви допомагали нам долати труднощі та намагалися зробити наш клас дружнім.
Спасибі за те, що школа стала для нас не тільки джерелом знань, а й стартовим майданчиком наших особливостей.
Ви завжди були для нас найкращим вчителем.
Ми прогулювали уроки, не виконували домашні завдання, але одне ми знали точно: ми вас дуже сильно любимо.
Ви добрі, веселі, розумні.
Спасибі вам, наш дорогий і чудовий класний керівник. Ви для нас вірна підтримка. Ви завжди нас розумієте і завжди підтримуєте. Дякую вам і за хороші подарунки і світлі щастя надії.
Ми дякуємо вам за те, що ви завжди підтримували нас і завжди вирішували з нами всі наші проблеми і були за любий кіпіш. <laughs> Дякуємо вам.
Спасибі вам за те, що зробили нас щедрими та дружніми.
Спасибі вам за всі уроки життя, які ви нам піднесли, і ваші безумовно корисні поради, які допоможуть нашому подальшому житті.
І сьогодні, в цей святковий вечір, всі ми дружно і щиро просимо вибачення і від всього серця дякую вам за ваші неповторні уроки, доброту і розуміння.
7 років ви вели нас шляхами шкільного життя. Ви завжди були переконаними і ніколи не полишали спроб навчити нас бути відповідальними за своє майбутнє. Тепер просимо вас відпустити нас у доросле життя.
Всій суєті вчителя голос візьме на крило, і завжди людиною будь у житті, і зробиш на світі найбільше добро.